Ви ж розумієте, що публіка абсолютно р- ін, ін, дай.
Слухай, ти закриєш рот, ні?
А ви, у вас же є тряпочка, засуньте.
Я закрию сейчас.
Бо зараз підеш за русским кораблем. А, слухайте, і нам разна публіка, і ми...
Браво, Дотя!
Мы рождены для любви, в душе огонь, а в руках мимоза. Где ж ты, мой юный биом? Ждет тебя твоя майская. Одни там, э, скажем, б- блогеры, вот эти, м, рассказывают, що я не пишу на українському, пиздят. Я вам чесно скажу, е, дуже багато пишу українською. Вирвалось, вирвалось. А ну давай. Дивіться. Нікого не слухайте, тільки мене. Thank you, обожаю вас тоже. Ми тільки повернулися з Юрмали, були в Юрмалі. Вам большой привет от Лаймы. Большой привет от Аллы Борисовны, Макса Галкіна. Вони дуже підтримують Україну, вони передавали всім привіт. Каже, будеш в Дніпрі, Вера, сразу Бартоломео, пламенный привіт.